І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Redwell на EBR 105, карта Круча. Ну що ж, до бою. Бачимо, що є дві відмітини на стволі гармати, отже, після цього бою, напевне, буде третя. Третя відмітина на стволі. А, перед нами теж ЄБР з двома відмітинами. Отже, треба його перехлопушити. Він намагався залетіти на гірку. Так, ну дивіться, як грати на ЄБРі саме на кручі. Ну, я чомусь думав, зразу ж полетить, захопить гірку і там з гірки що буде нахлопушувати, а можливо перехлопушувати, підсвічувати там ті, хто буде по воді просуватися, так. <laughs> Але бачимо, не так склалося, як гадалося. План на бій зовсім інший. На гірку, я так все ж таки підозрюю, ЄБР суперників, він там вишкрябається, він трішки там підхлопушений. Наш герой поки що без єдиної пошкрябаний і починає нахлопушувати. А ЄБР може нахлопушувати, так? <laughs> Починає нахлопушувати саме під гіркою. І це збентежило, мені здається, суперників. Бачимо, що зараз буде намагатися навіть 60 ТП вибити. Думаю, ну що це за наглюка такі, треба його вибити. А тут братіші наші, хопа, виїхали. Ха, братіші наші тут проїхали, вже їх тут багато. Отже, нічого у суперників з цього чудового не вийде. Так, треба все ж таки підсвітити там воду, тому що якщо ззаді заїдуть по простонародному взад, то можуть підхлопушити. Тому що все ж таки захопив гірку суперник, так, ЄБР. Ну, я думаю, що ми його потім і вихлопушимо. Ми його спочатку бою підхлопушили, а потім ще й вихлопушимо. Цікава у нас перекатка чим, що у нас ніхто на імбополочку не став, ось там на А5 квадраті, правда? От цікаво мені, чому не стали, багато, дуже всі ПТки нас поїхали. І великі армаді ще, до речі, на рукава поїхала. І, до речі, хоч вони поїхали, а на рукава прорвалися танки. Там бачимо, ще й чарпотурчик ще й залишився. Перестрілка тут просто епічна йде. 1-1 по бою. У нас просадка по ХП команди мінус 4000 майже. Треба щось думати. Наш герой в роздумах, бачимо, не зупиняється. От на ЄБРі дійсно не потрібно зупинятися. Якщо зупинився, то тебе почнуть проходити. От тут не влучив, тут пощастило. <laughs> Медаль щасливчика отримає. І ось він ЄБР. А ну, видно його там, по-моєму. Ти бачиш. Нас Нас врятовує наше імбо-чарівне колесико, так? Дивіться, він стрільнув, по-моєму, в башту, а злетіло у нас колесико. Так я розумію. Ну таке було раніше. Ось він підставився, його наші братіші підхлопушують. Не за нашими розвідданими. Тут, напевне, не буде розвідданих, тут, напевне, все ж таки буде по деміджу. Так, от хочеться багато деміджу побачити. А не пішли розвіддані, це підсвітив наш герой, так? 121-го тепер. Чудово. Поїхали, подивимося, все ж таки, на гірці вже нікого немає. А тут виїжджає Т-92. О, це броніщенське броніще. Ну я не думаю, що він нам суперник, тому що ми його закружляємо без проблем. Тим паче, що нашого героя є скіліще гри на ЄБРі, я так розумію. До речі, чудовий класний єбрист в команді, ну це вже майже перемога, так? А ще якщо й плюс є чудовий артилерист в команді. <laughs> В цьому бою немає артилеристів. Знаю, дехто буде сваритися на мене за те, що я хвалю артилеристів, але я сам полюбляю на артилерії пограти. Так, на різних танках полюбляю пограти, на ЛТшках дуже мало граю. От дуже мало. Це я вам чесно кажу. А отак на різних танках. Чому б і ні? Так, дуель на дуеліще. Нас теж тут врятувало, до речі, чарівне колесико. Він нас хотів прижати до скелі, нічого у нього цього чудового не вийшло. І ми його що будемо зараз прихлопушувати прям в зад дніща. <laughs> Ще й фугаси заряджає, так? А ну, скільки фугасів вибіг? 577, нічого собі. Ну тут буде третя відмітина, мені здається. <laughs> На ствол гармати. Ти вже демеджу скільки настріляв? Я не знаю, просто що ЛТшкам дають же ж... Опа, обережно. Леопардик виїхав. Ну, ЛТшкам же ж дають за що відмітину на ствол гармати. Теж, напевне, за настріл, так? <laughs> І за розвідданими ж, напевне, сплюсовують. А тут такий, бачимо, у нас суперник непростий. Тому що вже нас два рази ні, один раз пробив, ну у нас і ХП ж не дуже багато в самому так. Так, чудово, ну, добираємо. Два вороги знищено. 5000 вже майже настріляно, 8-6 по бою, просадка по ХП все одно величезна у нас. 4, мінус 4 тисячі, так? У нас там велика армадіще була, я не знаю, де вона там подівалася. А її там знешкоджують, там теж непогана армадіще, бачимо під рукавами, так? Ну там ті, хто залишились, от Паттон Танк і як Тигр, я думаю, що хай вони там і стоять. Тому що як будуть в очі випучувати, то це будуть проблеми. Тепер, що буде робити наш герой? Хтось стоїть у них на імбополочці? Я сумніваюся, що хтось у них стоїть. Треба поїхати там СТБ під гіркою все ж таки забрати. У нас зустрічний бій, і, ну, теж немалі сили під'їхали зразу ж під базу. А, стоїть! Вафентрагер стоїть. Ось воно що. І не тільки, ще й Шкода там стоїть.
Ну, це невірний план на бій. Хоча я не. Ну, мені здається, їм треба було поїхати все ж таки допомогти там під гіркою. Вони, бачите, стояли. Контракара, бачимо, поїхав, він хоче нашого вазіка вихлопушити. Треба йому допомогти. Втрачаємо ще ми ХП. Так, у нас вже треба поремонтувати, поремонтував гармату. Чудово. Знову стаємо на імбу позішн. І поки там буде дуель на дуель, ми допоможемо. Не встигли ми допомогти. 6 тисяч вже настріляно. Оце грізна зброя, дійсно, в умілих руках, правда? От зброя на колесах. На прутких, на швидких колесах. Це просто крутезно. У нас на ЄБР скільки, ну, по розвідданим так було, а скільки на, ну, рекордний рекорд, от саме по деміджу? Я не пам'ятаю, ну, 5 тисяч, так, ну, що вже майже 6,5 тисяч. <laughs> Це крутезний крутяк. Так, вмикаємо суперскіліще. І небезпека в чому? А він, бачите, він знітився. Якби він поїхав, ну хоча він розуміє, що хто тут небезпечний, правда? До побачення. Чудово. <laughs> Шкода поїхала в цей момент, ні щоб допомогти. Ну, шкода, я розумію, чому поїхала, бо там захоплюють базу. Він хоче збити захоплення зараз. І тут влучив. Ну, це якісь просто фантастичні постріли. Я вам кажу, я такого ще не бачив. <laughs> Я під чудовими враженнями. 7 тисяч вже настріляно. У Шкоди там шансів немає, я так розумію. Ну, майже немає, так? Якщо ми ще його зараз дохлопу. Поїхати тепер що зробити? Поїхати допомогти нашому Е5. Зараз Шкоду доберемо. Перезарядка довга-довга, в принципі, так. Для такої імбічницької гармати вона така й повинна бути. Так, як тигр тримає там наш респ. <laughs> Там просувається, бачимо, Є3, просувається Type 4, все, прихлопушили Шкоду. І тепер наше першочергове завдання — це Вафентрагера знешкодити. Можемо просто пролетіти. А там, по-моєму, блендом залетіло, так? В цьому бою все залітає, просто неймовірно. І наші братіші чудово грають, дивіться. Так, наш, як тигр там знешкодив танка, і Е5 вже двох. Наш герой трьох. Ось такі герої битви залишились. 7378 настріляно, вже й по розвідданим 1500, тож сплюсуємо, і це вже буде вже майже 10 тисяч, <laughs> так? Ну, в кінці бою. Їде тайп, ну все. Виманює як тигр. Як тигр свою місію, так скажемо, на цей бій виконав, ще й підхлопушив тайпа. Так. І тепер що? Тепер залишається Вафентрагер. Вафентрагер, <laughs> ну ви, я думаю, що зараз підсвітить. На ЄБРчику підсвітить, а Е5 підхлопушить.
Ну, звідти, ну куди він поїде? А поїхав! <laughs> Поїхав! Поїхав, поїхав. Знітився тут. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. 8 тисяч на стрімі. Там ще й блиндом залетів.